Основні принципи обрізки жимолості. Жимолость – це рослина, яка дуже інтенсивно росте і пускає дуже багато пагонів. Тому для того, щоб тримати її в максимальній продуктивності, нам достатньо від 12 до 18 основних пагонів, які будуть давати нам врожай. Тобто ми повинні мати на 30% однорічних, третину повинні мати двохрічних і третину трьохрічних. І кожного року ми робимо омолоджуючу обрізку. Обрізаємо всі трьохрічні, залишаємо від 4-5 однорічних пагонів і, відповідно, залишаються в нас двохрічні. Ще в жимолості дуже сильно йде бокове галудження. Нам потрібно сформувати пагін так, щоб він стояв вертикально догори. Оці обвисаючі пагони, вони не дають нам гарного врожаю, тому вони повинні бути видалені. Друге правило – це середина і середня частина куща повинна бути освітлена. Тобто всі пагони, які йдуть всередину, ми також видаляємо. На одному кущі ми можемо зібрати від 1,5 до 3 кг ягід. Все залежить в першу чергу від вашої обрізки.